Вітаю вас, мої друзі. Вже скоро в мене час від'їзду з Харкова. І наостанок я вам хочу показати спосіб зберігання пакетиків з насінням. Я знаю, що багато хто такі альбоми для фотографій використовує, хтось у коробочках яких-то зберігає. А я зберігаю в ось таких пластмасових коробках з-під капсул для прання. Вони герметично закриваються, ніяка комаха туди не заповзає. Стандартний розмір пакетику дуже гарно вміщається в коробочку. Ось це в мене все. Ось томати є, квіти. Ось іншої форми, це тут теж щось підписано. Ось такі, ось такі. От так. Ось так. І ось так. Це, щоб ви розуміли, що не квітами єдиними в свій час я займалася на дачі. Давайте ж подивимося, чому не було суждено в цьому році бути посадженим. Цей томат погано, погано ріс у мене, це 21 рік. Цей, здається, теж погано на моїй ділянці себе показав. Це новий пакетик. Ріо Гранде. Я вже ж не пам'ятаю вже, як воно росло. Ну, це садила. Отакий пробувала. Дебарао нормальний, невеличкий був, консервувала його. Санька, ну, Санька це перевірений ранній томат. Він завжди себе показує гарної якості і як перші томати для консервації, для їжі гарно підходить.
Цей не відкритий, не знаю. Це я, мабуть, купляла теж на консервацію. Сливку більш люблю консервовану, вона тримає форму гарно. Цей теж не відкритий. Цей медова бочечка не відкритий. Ось чорна груша теж не відкритий. Ізумрудне яблуко. Американський ребристий. Волове серце смугастий. Це всі, які я хотіла спробувати посадити. Ось Ріо Фуего теж. Це кімнатний, але він як чері насівався сам і ріс сам. Так що не можу сказати, що він кімнатний, бо він здоровий був. Динар показав себе дуже гарно. Були гарні такі м'ясисті сливки. Дуже гарно показав себе в консервації. Світязь. Це теж сливка. Не пам'ятаю. Сахарний бізон у мене здоровий не виріс, виріс середніх розмірів, це рожевий. Вкусний, нічого не скажеш. Смачний рожевий салатний томатик. Ріо Грапа. Відчинений, але я його не пам'ятаю. Так, це балконний золотий і балконний красний. Не садила. Через золотий, не пам'ятаю, садився, так, садився, сам насівався, Варвара сама бігала, його клювала. Маленькі такі жовтенькі томатики. Розовий мед, рожевий мед. Теж, звичайно, рожевий томат. Розові щічки. Здається, не показав себе великим розміром. Так, невеличкі були, ну, як сказати, середні, можна сказати, рожевий. Мулатка. Були томати, але теж невеликі. Ріго Фуего. Це було, здається. Твіст. Не пам'ятаю, чи було такої форми, чи не було. Оцей перцеподібний смугастий, дуже товста шкірка. Він красивий, дуже незвичайний, такі дивишся, такі перчинки звисають. Але при консервуванні дуже тверда шкірка.
Ну, і для їжі теж. Тобто в салат, не знаю, може він як декоративний більше. Шапка Мономаха, це всі знають. Чорний. Не пам'ятаю. Чорний принц. Здається, такий був. Дебарао оранжевий. Був смачний, звичайний, як і Дебарао ось чорний, Дебарао красний, Дебарао жовтий. Невеличкі сливкоподібні плоди. Смачний для консервування і для споживання. Дуже смачні. Гібрид Тарасенко був інші зовсім насіння. Не Тарасенко, не ось такої форми. По-перше, плоди були гіркі. Вони, як знаєте, як дикий томат, як паслен якийсь був. Несмачні, гіркі. Так що, такі діла. От стільки в мене насіння томатиків. Ось так складаю сюди. Вони дуже, бачите, гарно вміщуються. Зачинили і все. Ніяка насікома, ніяка комаха туди не залазить. Коробочка підписана. Все гарно зберігається. Так. Це в мене тут всяка кукуруза була. Ось в мене тут мала бути капуста. Ось така дитмарська ранньостигла. Ось така цвітна капуста, ось така. Так, ось у мене були різні перці. Маркіза, подарок Молдови, Альба, Богдан, Волове ухо і Каліфорнійське чудо. Такі в мене росли перці. Якісь показали себе дуже гарно, якісь були тонкошкірі і не м'ясисті. Жовті були дуже м'ясисті, червоні такі, не пам'ятаю хто.
Не згадаю, здається, подарок Молдови були такі дуже м'ясисті. Ось. Ніяка не заводиться моль із-за того, що герметично закриваються ці коробочки. Ось ціла коробка різноманітних квітів. Я вже не буду їх доставати. А, можу показати оці львіний зєв, який я вам казала, що він дуже красивий. Ось бачите, які різноманіття. Вони були і в полосочку, і в крапочку, і різних кольорів, дуже гарні. Такий був львіний зів. Що в мене ще тут було? Дуже багато різноманітних в мене тут квітів. Не буду показувати. Ось так. Тут кабачки, тикви, дині. Все. Теж дуже багато сортів, які... Ну, тикви не дуже, гарбузи, але ну, я їх не садила, бо куди мені їх дівати? Навіть ось у мене закриті пакетики. Дуже хотіла посадити гарбузики. Хоча б один, мені багато не треба. Ось. Різні види моркви. О, якийсь ще цей баклажан затисався. Ось. Бурячки, редиски. Так, а як тут відкривати? А, все, пішло. Вже забула. О. Всякі різні огірочки, які не посажені.
Повітряна. Так, ось зелень салати теж. Відкривайся. Салати я купляла і на розсип, і в пакетиках. Всякі різні. Треба тікати в коридор. Так, секундочку. Я перебралася в коридор. І просто хочу вам показати, я завжди зберігаю пакетики з тим, що раніше я висаджувала або вирощувала. Ось ці пеларгонії, вони зійшли, були дуже гарні сіянці, але все ж засохло, бо це все ну, лютий 22-го року. Ось це. Я не буду всі вам перераховувати, просто покажу різноманіття, чого я намагалася виростити, що в мене не виходило, що виходило. Петунія, звичайно, насівалася сама. Ось ви бачили, на дачі в мене висів такий фіолетовий ставчик підвішений був. Оце була отака петунія. Вона називається балконна. Були отакі самі звичайні окраси. Ось. Армерія не зійшла, розмарин тоді не зійшов. Обрієта трошки було біля флокса шиловидного. Я вам показувала. Так, глоксинії були. Були в мене прекрасні глоксинії. Красиві. Примула не зійшла, гвоздика китайська була. Дельфініум волшебний фонтан, ви його бачили ось з цього пакетика у мене мої дельфініуми. Календула не було. Квасоля пантера, шикарна квасоля. Це спаржева квасоля, яку я квашу, і вона дуже смачна, і я була її дуже довольна. Це дуже гарна квасоля. Ясколка не зійшла, піретрум зійшов, дзвіночок карпатський не було, ширококолокольчик не було, соняшник Красне солнышко був, красотінушка, вообще такий шикарний соняшник. Він такий гарний, він шоколадного кольору.
Всі його фоткали, він ще забору тоді в мене не було, і вони виглядали, і всі його фоткали. Він дуже красивий. Обрієта з цих пакетів не було. Алісум скельний не було. Ехінацея була. Мірабіліс червоний не був червоним, а був рожевим, здається. Айстри були, шавлія росте, настурція не зійшла, бархатці росли, лаватера росла, портулак не ріс, айстра вже не пам'ятаю, чи були такі. Чорнобривці всі росли, які хочеш. Гвоздика альпійська багаторічна біля мого цього озерця, ось там залишки цієї гвоздики. Гайлардія росла, матіола не було. Аквілегія. Я хотіла, щоб такі були з білою. А, ні, жовті хотіла. Ага, жовтих не було, аквілегія була якась сама звичайна. Примула не зійшла, віола не зійшла. Котовник лимонний, кошача м'ята щось було. Діхондра ампільна, дуже красива рослина, срібний водограй, дуже красиво було. Я навіть збирала насіння з неї, не знаю, може, залишилося на дачі те насіння. Ось такими вони гарними, звисаючими, вони дуже гарні були в композиції. Ось така діхондра. Полюбуйтеся на цю скатобазу, вона ж скабіоза, яка теж не зійшла. Ось були ці пеларгонії мої, бегонії. Гібіскус цей не зійшов. Гвоздичка була, я вам розповідала, були махрові красиві такі квітки. Еустома це взагалі якийсь кошмар був. Зробила висновок, що ніколи в житті не буду морочитися з нею. Це якісь огурці. Сальвія. Не пам'ятаю, не було, можливо, сіяла. А, все, зрозуміло, це я сіяла якраз оце ж в лютому. Ексгібішн сіяла і сальвію сіяла. І нічого з цього я не побачила. Все викинулось. Ось такі справи, друзі.
Зберігаю завжди ці пакетики для того, щоб робити висновки по фірмах, по окрасках, які, якщо в мене щось сходить, то дивитися, чи таке воно, чи не таке. Не знаю, можливо, це і неправильно, але хай буде. Ось такі справи, мої хороші. Сьогодні мене чекає дорога на Полтаву. Збираю вже речі і буду їхати. Отак от. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалася ця ідея з зберіганням насіння в коробочках з-під капсул, користуйтеся. Мені скажіть дякую своєю вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і залишайте коментарі. До побачення, друзі. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! Вірю в ПВО! І до зустрічі у нових відео вже з Полтави.